Добігають останні дні життя топової льотки у сумісних боях. І якраз так співпало, що у нас давним-давно не було прем Хорнета. Але ми в основному розглядали його завжди у авіаційних боях, реалістичних, звісно ж. А сьогодні мені захотілося поштурмити саме на прем Хорнеті. Так що чому б і ні, тим більше зовсім скоро ця топ-льотка здохне у сумісних боях. Так що треба ловити момент і хоча б трошечки ще цим насолодитись. Правда, проти нас будуть все одно панцирі, і я думаю, що життя все одно не буде. Для штурмовки у нас є, ну, лазерні каби мене не сильно цікавлять. Є ТВшні волаї, в принципі, їх можна застосовувати більш-менш адекватно, якщо не буде суперзлих зеніток. На жаль, бомб із ГНСС наведенням у нас немає. Є нари Зуні, які, в принципі, доволі непогані, але, знову ж таки, некероване озброєння на цих БРах уже не дуже актуально. Ну і лазерні меверіки, а також ІЧА меверіки, фугасні. Я думаю, що оці меверіки будуть нашими основними. Якщо мені не вдасться на них набивати, будемо пробувати лазерні. Ну і, звісно ж, будемо пробувати також боротися із ворожою авіацією в тому числі. Прицільна гондола у нас, на жаль, не яка-небудь там Lightning 2, тому якість у неї паршивенька. Це вам не F-16, ну, тим не менш, подивимось, що з цього всього вийде. Якраз і порівняю з F-16, того що в мене ось на днях був стрім із штурмовкою саме на F-16C. Все, погнали в бій, будемо пробувати штурмити. А ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. А в описі знайдете посилання на мій телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Починаємо з американської пустелі і давайте вже по традиції перший бій я буду показувати, як набиваю на нього поінти, а всі наступні уже будемо починати відразу з літака. Починаємо з RDF LT. Не дуже люблю цю техніку, але тим не менш він дозволяє нам за рахунок розвідок якось більш-менш адекватно набивати поінти, зменшувати вартість літака, ну і так далі і тому подібне. Я думаю, нам треба зупинитися десь ось приблизно тут. Да, ось уже проскочив один, я прошляпив, міг по ньому відстрілятися, але завтикав. Ну нічого, стоїм, чекаємо, я його хоча б розвідав, можливо, його зараз приб'ють. Ага, є клієнт. Вибив водія. Так, Рамсагол, давай, впаяй йому також.
Не пробив. Ну все, він там від'їхав трохи назад. Нічого, я його розвідав, накритував. Ага, розвідана ціль отримала ушкодження і асіст. Прекрасно. Отак от потихеньку, помаленьку поінти ми і нафармим. А найбільша проблема в тому, що там 100% уже який-небудь панцир з'явився, і зараз, я думаю, будуть мені робити дуже-дуже боляче. Ага, чую десь ось звідси. Так, розвідав. Куди поїдеш? Сюди поїдеш. Є така буква в цьому слові. На жаль, я встиг отримати плюху, точніше, він встиг по мені, відстрілятись. Чентауро десь там виїхав, я його провтикав. А, він тут за камінюкою. Ясно, ясно, питань нема. 874 поінта, а нам треба скільки... А, так нам вистачає на абсолютно всі наші топові підвіси. Берем іча меверіки фугасні з прицільною гондолою. Так, ой, тут повітряні цілі в мене стоять. Давайте я зменшу. Хоча, який сенс, якщо мені на все вистачає, я краще бронецілі візьму. Так, ну от, власне, і все, полетіли. Обираємо наші меверіки. Ой, а я не розіб'юсь? Ні, не розіб'юсь. Поки що, принаймні, вмикаємо тепловізор. Ну і давайте шукати собі цілі. Да, якість цієї прицільної гондоли, звісно, така собі. Ну нічого, о, тут скільки мені цілей. Все, всі чотири віддав. Прекрасно, валим звідси нафіг. Ухилення від ракети. А що по мені був пуск? Прикольно. Я навіть не знав, що по мені був пуск. О, о! Ха-ха, мінус 2, мінус 3, стріла здохла. Прекрасно. Один Маверік не залетів, на жаль, але і три також непогано. Ну що ж, ідемо на field, перезаряджаємось. Вмикаємо повітряні гальма, знижуємо тягу, розмазуємо маневри, щоб трошки згальмувати себе, і падаємо на брюхо, того що часу довго возитися із цими всіма шасі і так далі немає. Давайте я, напевно, навіть радар в СПС режим перемкну для того, щоб краще розуміти, якщо з'явиться льотка, щоб у мене вона на екрані підсвітилася. У нас є лише одна ракета Sparrow, тому шансу на помилку немає, якщо ми нею промахнемося. Але з іншого боку, там у них і льотки таке ніби поки й немає. Так, обираємо наші Меверіки. Радар в СПС режим, бажано вужчий, так, ось таким чином. І полетіли. Он, будь ласка, уже якраз мені радар і знайшов ціль. Але поки що вона далеченько, йде по низам, не будемо навіть поки реагувати на це все діло. Давайте краще поки що... Це хто у нас там? Ну да, хтось там у нас літає, але знову ж таки по низам, напевно, не зможу я по ньому. Хоча он він нагору пішов. Слухайте. Та не ракету, не ракету захоплюй, будь ласка. А давай-ка віддамо наш Sparrow. Так, так, готово. Прекрасно. І треба відвернути і розірвати дистанцію. Я хотів би десь кілометрів на 15 відлетіти від поля бою і вже потім заново шукати собі цілі за допомогою нашої прицільної гондоли. Ну, отак от. І ще й льотку заборов. 4 фраги. Просто прекрасно. Хоча, ви знаєте, 15, напевно, і немає сенсу. Дай-ка я з 13 почну розвертатися. Наша команда, на жаль, програє потихеньку, дві точки за ними. Ну, ми зараз трошки переламаємо хід цього бою, я думаю. Тут ось зенітка стоїть. Є захоплення, пішла ракета. А його прибили. Та за що мені це все? О, а тут хмара. Ай-яй-яй. Ну ладно, буває таке, буває, нічого страшного. Зараз спробуємо ще разочок. На жаль, карта міська, ну в центрі вона там в основному міська, і через це погано видно контакти, погано видно цілі, тим більше з цією прицільною гондолою якість... О, з'явилась льотка, і це по мою душу, здається, зараз буде. Меверік мій долетів, але там якраз таки інвульна ціль була, тому, відповідно, дамагу я ніякого не наніс. Точка С падає у них. Відповідно, зараз наші її перезахоплять, це чудово. Ну, давай. Давай форсаж вимкнем, щоб не так швидко наближатися до поля бою. Ага, є хелікоптер. Ну це нас не дуже цікавить, бачу. Це панцирь, здається. По панцирю я віддав би 2, бо є великий шанс того, що він зіб'є один із моїх меверіків. Хоча він і 2 може збити, та він і 4 може збити, але віддавати всі зразу по ньому одному якось не дуже хочеться. Да, він збив один із моїх меверіків, а другий? І другий збив. От, ну от панцир, блін. <laughs> Не імба зовсім, треба апнути. І адат занерфити. <laughs> Ех, йопта, ну да, панцирь. О, клікбейт вбив панциря. Все чудово. Зараз спробуємо тоді віддати останній наш Меверік. Кудись, навіть не знаю куди, десь отут у диму хтось є у них. Так. О, бачу собі ціль. Пішла ракета. Будемо сподіватися, він не здохне до того моменту, як вона долетить. Ну і поки ще є час, давайте повернемось на field і перезарядимось іще разочок. Влучення. Серйозно. Просто влучення? Ну, це так навіть не смішно. Це навіть для жарту якось, знаєте, слабувато. Ладно, гасимо швидкість і падаємо на брюхо. Все-таки, знаєте, черговий раз я переконуюсь у тому, що от чисто авіаційні бої навіть на топах мені не такі цікаві, як сумісні. От нічого з собою не можу зробити, саме сумісні бої на авіації мені подобаються максимально. Але, на жаль, скоро топльотці прийде кінець. Цілком можливо, що коли ви дивитесь це відео, вже з'явились нові ЗРК, які закриють небо практично повністю. Окей. Обираємо наші меверіки знову. Сподіваюся, я встигну злетіти. Ой, ні, поінти у них витікають дуже швидко. Прям занадто швидко утікають поінти, напевно, я не встигну вже. Ну, тим не менш, навіть так, 4 фраги... А, ні, 3 фраги наземних, 1 фраг повітряний, 4 фраги в сумі я зробив. І, напевно, це нормально за один респ на літакові, тим більше на топ-джетах, це, напевно, непогано. 4 фраги – це який-не-який результат. Все, давайте в наступний бій, цей вже закінчився. Потрапили ми на середній схід, в цілому карта адекватна для штурмовки, ну і давайте, як і обіцяв, почнемо уже з літака, коли я наб'ю на нього поінти. Ну що ж, швиденько зробив 3 фраги, у нас домашня точка вже падає, ще бій тільки почався. Тому давайте якось пробувати на льотці ламати хід цього бою. Так, бачу ось собі зенітку. Раз. Ось бачу ціль 2, бачу ціль 3 і ціль 4. Так, валим нафіг, бо там уже зеніточка. Так, по мені пуск.
Ага, ракета пройшла мимо, панцир позбивав мої меверіки, скотиняка така. Да. І що, ні один не залетів, да? Да, ні один не залетів. На жаль. Ну, от тобі й панцир. А ні, двоє є, все прекрасно, все не так і погано. Я чогось думав, що вони вже не долетять ніколи. Ну ладно. Так як я дуже швидко віддав усі свої підвіси по наземці, давайте зразу ж на перезарядку. Панцир там, на жаль, дуже сильно мені портить малину, ну, тим не менш, я думаю, зараз у нас все вийде. Слава Богу, точку перезахопили наші і навіть трошечки відвоювали там собі позиції. Ох ти! Як так? Та ладно, я ж ледве-ледве торкнувся. <laughs> Серйозно? <laughs> Ну ладно, блін. А як? Ну, я ж ледве-ледве торкнувся філда, ви що? Ну, прикольно, блін. Ну що ж, два фраги лише, і то того, що трапився якийсь вартандер момент незрозумілий. На дублера мені не вистачає, звісно ж. Зробив фраг, одну розвідку і захоплення точки, і цього на диво не вистачає на топові підвіси. Ну що ж, давайте тоді спробуємо, напевно, лазерні меверіки, але я думаю, з цього нічого гарного не вийде, того що це все-таки не кероване, точніше кероване, але недостатньо, як на мене, кероване для того, щоб бути дійсно ефективним в плані штурмовки. Але, тим не менш, давайте пробувати. Так, ось наші лазерні меверіки. І куди б нам їх пристроїти? Поки ще на мене не дуже сильно звернули увагу. Ага, ну ось бачу собі ціль. Можемо навіть отаким от чином її захопити і вести потихеньку. Думаю, навіть на форсажі треба йти, того що інакше може бути біда. Коли він там долетить уже той Маверік, будь ласка. Чи він там здох уже, не знаю. Схоже, що воно просто здохло. Ех. І з'явилася зенітка, схоже. Треба ховатись за рельєфом. Ну, щось я відчуваю, що на лазерних меверіках ефективності якоїсь дуже сильної не буде. Може, легше було б навіть волаї взяти з ТВ-наведенням і не паритись. Хоча їх більше двох не взяти. О, а це в нас хто там літає?
Це випадком не дрон який-небудь? О, гелікоптер наш. Bonjour, monsieur. <laughs> Цікаво, налякав його чи ні? Мені здається, це взагалі дрон який. Да, це дрон. А точка здалеку була така, ніби там винищувач літає. Так, ладно, давайте побудуємо новий захід. І спробуємо все-таки якось відпрацювати. Повертаємось до поля бою. Ідемо з легеньким набором висоти і дивимось, що в нас тут є. О, будь ласка. Пішла ракета. Ой, мені здається, мене зараз зіб'ють, поки я її веду. Ну давай, де ти там є, ну. Я вже вручну веду на всякий випадок. Я не розумію абсолютно, куди там діваються мої лазерні меверіки. От він просто зник кудись. Чи він там у перешкоду якусь влучив, чи що там відбулося? Ой, господи, з цим лазерним озброєнням це таке дрочево, якщо чесно, незрозуміле. Ефективністю поки не дуже то й пахне. Коротше, да, напевно, треба було просто ТВшні волаї брати. На наступний раз, якщо не наб'ю на фугасні меверіки на іча, я так і зроблю. Я просто буду брати волаї з ТВ-наведенням і не паритись взагалі ні про що. Там і головка наведення нормальна, нормально все видно в контрастник. Пішла ракета, візьму її в автомат для захоплення. А ще можна паралельно з цим випустити, напевно, Sparrow. Ага, фігушки. Ладно. Ну, тоді давай ось таким чином. Ага, і мене збила зенітка. СПО мовчало, це була іча ракета, ясно, питань немає. Ну, лазерний Меверік черговий раз не влучив, ну того що незрозуміло чого, от просто він кудись там, зникають вони кудись, чи що відбувається, я не знаю. Коротше, ні, лазерні Меверіки, все, до побачення, не хочу навіть зв'язуватись з ними більше. Так, ну що ж, пару фрагів, пару розвідок, і ось нам нарешті вистачає на наші іча Меверіки. Ну що, давайте це буде останній виліт, в принципі, з ефективністю Прем Хорнета в РБ все зрозуміло.
Ось бачу. Раз. Ну, це зенітка, давай я два віддам відразу. Ось тут бачу собі ціль раз і два. Отаким чином віддаємо це все діло і звалюємо нафіг. Там ще льотка у них є, здається. Так, ну що ж, я сподіваюсь, цього разу я не розіб'юся. Було б неприємно. О, фугасний Меверік, нормальний дамаг. Чисто гармату і гусениці. А всі інші? А всі інші не долетіли. Да, ну що ж, кайф, кайф. Ну ладно. Ну, нарешті цього разу хоча б не розбився. Там на респі повбивали панцирів, ну що ж, може хоча б за другим вильотом мені вдасться адекватно поштурмити без цих панцирів, хоча я не розумію, куди поділися мої меверіки. Я тільки асіст отримав із усіх чотирьох пусків. Ну нічого, у нас ще є трошечки часу, хоча... А, так їх уже не лишилося там в команді. Ех, блін. Ну да, і он вони там умирають просто пачками. Просто пачками, їх там уже троє лишилося. Ну, це, звісно, сумно. Не встиг я. Ну, от такі от турбобої. Я показую, як є, без прикрас, не вибираю чисто вдалі бої. От такі от вони, ці бої, і є. Он мільйон трупів, турбозлив, буквально декілька хвилин бою, ну ладно, 5 може. І на цьому, власне, все. Все закінчується. Це, здається, також труп, да? Ну, да. Десь їх там ще троє є. А де вони, незрозуміло. Живих, як мінімум, я не бачу. А, ось. Ні, стоп, це теж труп. І це труп. Коротше, все трупи суцільні. О, такі от класні, блін, бої. А от тепер там з'явилася зенітка. Побачив її на СПО, веде мене радаром. Навіть не веде, а просто опромінює. Я навіть розвернутися не встигну. А хоча її і так вбили. Ну що, як вам бої на топ-джетах? Ладно, давайте до висновків. В принципі, перші два бої були доволі показові. Що я можу сказати в якості висновку? Ну, Хорнет точно гірший, ніж F-16. Ну, принаймні преміумний, того що він 12.3, а цешний F-16 вже, відповідно, скільки там у нього? 13.7, здається? Щоб не стриндіти вам, так, 13.7. Але у F-16 тут уже і прицільна гондола кращої якості, тут уже і каби з ГНСС наведенням, якщо не набив багато поінтів, тут тобі відразу 6 іча меверіків, І більше ВВшок можна з собою взяти. Коротше, ну, різноманіття більше. Особисто для мене Прем Хорнет в плані штурмовки завжди був гірший, ніж той же прокачуваний F-16 топовий. Хоча це ж я ще не пробував топовий Хорнет у штурмовці, той що на 14.0. А до речі, що там у нього взагалі по підвісам? Я його ще не докачав по наземним підвісам. Але так, у нас є і каби з ГНСС наведенням доволі таки багато. І лазерні, о, є лазерні, є комбіновані, є і лазерка, і чай ГНСС. Прикольно, це б таке я спробував би. Ну і ті самі, відповідно, і ча Меверіки фугасні. Коротше, теж тут є вже чим штурмити, і прицільна гондола також Lightning 2, така сама, як у F-16C. Коротше, треба буде докачати топового Хорнета і спробувати на ньому ще поштурмити, хоча це вже буде після оновлення, і скоріше за все, вже так класно штурмити не вийде. Ну але в цілому на Прем Хорнеті також можна бути ефективним, ви самі це бачили. Головне, щоб не було турбобою, де команда ворога просто зникла вся за декілька хвилин. Так що такі от справи. Пишіть, що ви думаєте про штурмовку на преміумному Хорнеті, якщо він у вас є, якщо ви на ньому штурмили. Якщо у вас є топовий Хорнет, також можете написати, що думаєте про нього, як він себе у штурмовці показує. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.